Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу продовжити згадувати, що ж саме відбувалося в окупації. Я знаходжусь в селі Демидів, і оце місце між двома стадіонами, стадіоном Діназ та шкільним стадіоном, нагадало мені історію, коли голова нашої громади Підкурганний Володимир зателефонував мені, ми якраз з сестрою йшли по цій дорозі, і сказав про те, що він мусить визнати, що староста Олександр Мельниченко пропав зі зв'язку і на зв'язок з ним не виходить, тому у нього нічого не залишається іншого, як тримати зв'язок із селом Демидів через мене. Куди подівся староста, коли і як він з'явився, я, мабуть, запишу окреме відео. А зараз хотіла б розпочати з самого початку. З початку повномасштабного вторгнення. Всі ми проснулися, дізналися про те, що вторгнення почалося, і одразу ж в депутатській групі стало відомо, що нас голова збирає, здається, чи на дев'яту, чи на десяту ранку, то вже не так важливо, на нараду в селище Димер, приміщення Димерської селищної ради. Ми з сестрою зібралися, вийшли, доїхати вже не було чим, автобуси вже не ходили. Ми довго махали руками, поки нам вдалося виїхати з Демидова в Димер. Хоча це траса така досить жива завжди, але доїхати було важко. На той момент, хто там вже зміг доїхати, були присутні, були присутні депутати, які мешкають в Димері, були ми, демидівці, були тоді із Катюжанки депутати. Ну, не так багато, але й немало нас було. Ну і промова голови, все пропало, все пропало. Е, значить, з завтрашнього дня ми кожен день на десяту ранку збираємося в Димерській селищній раді на нараду. А якщо не можна буде в Димерську селищну раду, то будемо збиратися в Ясногородці на кожен день на десяту ранку. Ну, кому цікаво, можете подивитися. Ясногородка — це взагалі в бік від траси знаходиться, це в бік Сухолуччя. Ми зразу сказали, що ми сьогодні ледь доїхали до Димера. Тоді голова ще розподілив обов'язки, так звані, усно розподілив. Показував пальцем там на, на тих, хто в якому населеному пункті живе, і казав там, наприклад, мені, сестрі, казав, ви будете відповідати за Демидів.
Іншим там ви за Димер, ви за Катюжанку, ви за Литвинівку і так далі. Коли ми запитали, що ж нам треба буде робити, які інструкції, все буде пізніше. На тій нараді так нічого толкового і не було сказано. Ми спробували виїхати із Димера назад додому, нам сказали чекати вказівок. Так само постояли трошечки, поки нас не підібрали Биховченко, Олексій, Олексій, мабуть, Олексій Биховченко і Харитончук Сергій. Вони їхали десь у бік Демидова, і вони нас підібрали і довезли до Демидова. Ми вже лишалися в хаті моєї сестри Прищепи Катерини і чекали якихось вказівок. Вказівок не надходило, дивилися телевізор і почувалися непотрібними. Тому ми почали просити Харитончука, аби він заїхав, бо нам потрібна була якась робота і потрібні були якісь вказівки. Ми ж люди не військові, взагалі не розуміли, як нам діяти. Через якийсь час приїхав Харитончук. Ми сказали, що хочемо допомагати. Сказав, хочете допомагати? Поїхали. Ми приїхали за наше село в бік Києва, там, де будувалася вже тепер всім відома лінія оборони за річкою Ірпінь. Виявилося, що вже люди з Литвинівки, з інших населених пунктів, із Глібівки ми бачили, звідусіль, уже наготували їсти і привозили нашим воїнам, дівчатам, хлопцям, які будували оті оборонні споруди. Наше завдання було таке: ми повинні були накладати вже те, що приготовлено, нарізати, накладати і роздавати тим, хто виходив із лісу на перепочинок. Їх було дуже багато. Дехто говорив забагато нервово, і ми зрозуміли, що дехто з них вже покинув позиції десь там з боку Чорнобиля, Іванкова, і їх перекинули всіх аж сюди. Багато ми не запитували, багато не говорили, просто допомагали нашим воїнам. Багато було дуже дівчат. Дівчатам, хлопцям ми допомагали, щоб вони ситими йшли далі в ліс і будували там ці споруди оборонні. І в той же час інші люди підвозили, це ті, які вже знали. Тобто депутатів не повідомили, що можна допомагати, а інші люди знали і вже підвозили, допомагали харчами. Тоді в мене щось тяжко зараз із іменами, з прізвищами, то тоді, може, коли-небудь це напишу, то я згадаю прізвища, кого я там бачила. На тих же позиціях ми побачили, тоді приїхали І голова громади очки бігали. Ми всі, хто був там, ми зрозуміли, що Демидів залишається в окупації. Коли від'їжджали звідти, ми сказали хлопцям і дівчатам до завтра, що ми завтра прийдемо так само допомагати, але на ранок моста вже не було. І ми опинилися в окупації. І вже коли ми переходили отут із сестрою від її дому до мого, позвонив голова, я потім в іншому відео розповім всі обставини, і сказав про те, що староста не виходить на зв'язок. То ми запитали, а хто ж, хто керує? Призначте тоді когось. А він ще розпустив соплі і сказав, що все йому не вдається, він кілька разів намагався проїхати в громаду з автоматами на Лексусі, щоб ви розуміли, на чорному Лексусі він намагався проїхати. Я так подумала, що він через дамбу в районі села Козаровичі намагався проїхати, бо дороги тільки дві, одна зовсім була розбомблена. О, але там стояв танк, танк направив на нього дуло і показав, що їдь звідси. Він притворився, що, що він тут живе, сказав, що він тут близенько, але йому сказали геть їдь, і, ну, чи показали, чи сказали. І він поїхав, і тепер він піде в тероборону, все, він піде вже в тероборону, такий герой наш, голова, все. Я кажу, ну хорошо, я ж зрозуміла, що якщо людина йде і стане військовим, то він автоматично складає повноваження голови. А нам то треба, щоб хтось допомагав керувати, пояснювати людям, які їхні дії. І кажу, кого ж ви призначаєте замість себе? Щось він промекав, промукав, нічого по толку не сказав, там ледь не сказав, що самі там керуйте. І на тому закінчилося. Але одне вже було добре те, що він погодився хоча б спілкуватися, бо перебуваючи в окупації, це було просто дуже жахливо не розуміти, що робити і не мати ніяких вказівок іззовні. І так як ми зрозуміли в цю хвилину, що наша громада залишилася без голови, ми вирішили йти шукати секретаря. Секретар живе у нашому, у нашому ж селі, і ось я вже дійшла до її будинку. Її звуть Людмила Іванова. І фактично, коли голова там чи самоусувається, чи складає повноваження, то вона стає першою особою згідно чинного українського законодавства.
Ми прийшли до її під'їзду. На лавочці тут сиділа е, мама, вже я, я тоді не знала, Світлая Світлана, мама одного бандюка нашого місцевого е, Літви, який потім дуже багато е, наробив біди, мародерив і все таке. І одна моя однокласниця, не хочу її називати, бо до доньок шанобливо ставлюся, до неї ні. О, і ми підійшли до цього під'їзду, запитали, де живе Іванова. Ось цей будинок, ось ці лавки. Зайшли, запитали, де живе Іванова і чи вона вдома. Вони сказали, що вона вже давно виїхала. Ми кажемо, як? Вона ж посадова особа громади. А вони кажуть, вона ж жінка, що ви хочете? Ой, поки сестра залишалася з ними сперечатися, мене покликали, он там у нас є, за дитячим майданчиком, у нас є е, колишній гуртожиток радгоспний, а зараз там е, секта ця мунтянівська е, зробила центр реабілітації алко- і наркозалежних. Ой, мене покликали, що цим людям треба допомога. До того часу я взагалі жодного з них ніколи не бачила і не знала, і ми колись боролися проти оцього центру реабілітації. Я пішла до них, вони розповіли про те, що десь дружина одного і сестра, чи, чи двох дружини, я вже не пам'ятаю, з дітьми їхали, і десь там в районі Раківки, Червоного Синяка попали під бомбардування, і одна загинула, а про інших не знають, де вони. І що ці люди дуже хвилюються і попросили допомогти їм знайти інформацію про їхніх рідних. Я намагалася зв'язатися з Федоруком, бучанським міським головою. До складу його громади входять ті села, які згадувалися. Але він тоді слухавки не взяв, тому я нічим не змогла допомогти цим людям. Але на той момент ми познайомилися, і вони сказали, що готові допомагати, в них був транспорт, їх було там багато. Вони казали, що можуть ось в це велике приміщення, що можуть когось, навіть якщо потрібно, то там приютити і навіть там прокормити, прокормити там чи на якийсь час. О, і з того часу ми трошечки почали співпрацювати із, із цими мунтянівцями.
Так ось, після цього мені ще кілька разів довелося зв'язуватися з головою громади для того, щоб примусив своїх працівників дати ключ, щоб відкрити в селищній раді е, Червоний Хрест. Про це теж буде окреме відео. Мені дуже важко записувати будь-яке відео, повірте. Е, я багато чого змовчую, і від цього мені ще важче. Тому що треба називати прізвища, треба називати події, але ну, це все дуже непросто, багато чого гидко, і наступне моє відео буде про те найгидкіше, те, що страшніше для мене і гидкіше, чим е, окупація, чим дії орків, чим страх е, зустрітися з орками. Бо обличчя своєї громади, ну, окремих людей своєї громади я тоді побачила наповну. Тому давайте я зараз припиню це відео, а наступне буде потім. Єдине, що хочеться мені додати, голова громади появився пізніше. Він так і не пішов ні в яку армію. Він з'явився пізніше, його перевезли на якомусь човні в села громади, які межують із Київським водосховищем. Він взяв якісь там брудні батони, їздив, роздавав особисто для того, щоб показатися, що голова є. І коли я, ну, в той день я якраз писала пост про те, як голова громади, ну, що він за межами, як себе повів староста, про це буде окреме відео. І його шістка Дзюба Андрій написав, що ви брешете, голова в громаді. І сказав, що мені треба самоліквідуватися за законами військового часу. Ну, я цього ніколи не пробачу ні одному, ні іншому, але потім вони ще й намагалися мене ліквідувати руками таких, як я, патріотів. Про це теж будуть інші відео. І, до речі, одне, е, одне чи два відео є вже, тоді я записувала прямі ефіри, прямо коли вийшла з окупації, я там про те багато сказала. Я думаю, що треба буде поновити це все в пам'яті, щоб не забути і щоб віддячити.